Дзвінок в студію.
Алло.
Слухаю вас.
Алло. Добрий вечір, Надія.
Добрий вечір.
Давно хотів з вами поспілкуватися. Мене звати Віктор, я з Кіровоградщини. У мене такі
Дякую, але в нас не так багато часу, щоб поболтати. Говоріть питання.
е, питання у мене таке. Скажіть мені, будь ласка, не тільки мені, багатьох людей це з нас цікавить. Хто буде відповідати за тих дітей, погибших на Донбасі, яким є алея ангелів, які були розірвані снарядами наших солдатів, випущені з наших пушок? І ще одне, як ми воюємо з Росією і розрушаємо свої города, села, інфраструктуру на Донбасі? Об'ясніть, пожалуйста, на ці два питання.
Дякую за запитання. Давайте розберемося в тому, що ви ніколи не дізнаєтеся, а яким саме снарядом була вбита та чи інша людина, або зруйнований той чи інший будинок. Знаєте, коли мені задають запитання, е, виключно які звинувачують той самий Донбас і населення Донбасу, я їх захищаю, дуже сильно стою в штики проти всіх тих ура-патріотів е, українських, які не знають, про що говорять, які ніколи не були на передовій, але які мають право просто так голослівно звинувачувати людей, очерняти людей, які повстали чомусь з того боку. Чому повстали, незрозуміло. І проти чого повстало, теж незрозуміло. Не всі вони за руський мір. Вони повстали проти того, що зараз відбувається, проти тої влади, яка була всі двадцять п'ять років, яка залишилась в Україні двадцять п'ять років. І я їх теж розумію. Але коли мені задають такі запитання люди, як ви, які, е, не знаю, де ви живете, десь гавкала собака, певно, в якійсь місцевості, де є свіже повітря, чисте повітря, і зараз, напевно, гарна погода. І так само має можливість погавкати і порадіти життю ваша собака в дворі. Коли задають такі люди запитання, як ви, і говорять, от наші солдати руйнували. Давайте я вам наведу один приклад. Я стояла, я всього лише служила в вертольотному полку. Ми стояли і чекали наказу на те, щоб звільняти Крим, український Крим від російських солдат, які, погодьтеся, ну вже ж нікому, я не знаю, не засліпило, що там були російські солдати, які просто окупували нашу територію. І е, коли ми чекали цього наказу летіти і звільняти наших людей, наші міста, і коли ми е, вилетіли в Краматорськ, розташувався наш полк після звільнення, захоплення, потім звільнення Краматорську. І от коли був наказ летіти, перевірити пости, і коли по наших вертольотах стріляли, повірте, абсолютно не українські військові, а точно російські військові або кадировські найомники, стріляли по нас, по наших вертольотах, із тих самих птурів.
із тих самих гранатометів і стріляли із будівлі, в якій живе мирне населення Донбасу. Невже вони, коли збивали вертольоти, не розуміли, що друга ланка вертольотів пошле снаряди саме в те місце, звідки вилетіла по нас ракета? І, звичайно ж, попадуть ці снаряди в будинок, в якому, можливо, живуть люди, можливо, вони ще не евакуйовані звідти. А от ті бандюки, терористи, не знаю, як хочете їх назвіть, бойовики, які випускали перший снаряд, які просто звідти вшилися і зворотню відповідь отримали люди, які в тому не винні. Невже ті, хто починали це, не розуміли, чим це закінчиться? Чи ви думаєте, що, випускаючи пулю з того боку, вони так само думали про мирних жителів Донбасу або про дітей, яких зараз називають янголами миру? Да їм там плювати так само. Так само плювати на тих дітей, як і плювати тут владі на тих дітей. Повірте, завжди воюють гроші, воюють життями людей. І це буде вічно. І якщо люди самі не схаменуться і не перестануть звинувачувати одне одного, бо не завжди той, хто натискає курок, винен найбільше в тому, що він убиває людину на протилежному боці. Зазвичай за тим, до того часу, як натиснути курок, відбувається цілий ланцюг дій – політичних, геополітичних. І завжди оті тварі, оті покидьки, які змушують людей до війни, залишаються в білих перчатках з чистими руками і завжди загрібають жар, жар чужими руками. Тому давайте не будемо шукати ворога в одне в одному, не будемо шукати ворога в українських солдатах, не будемо шукати ворога в тих, хто випускає кулю по українських солдатах з того боку. Давайте розберемося, а що нас до цього змусило. І тоді ми прийдемо до вищих ешелонів влади.